Ну що, всім привіт. <laughs> Зараз буде очередне іспитання. Випробування, тобто. Зараз я отримав, ось цю каністру вам показую, дивіться. Від компанії, бачите, написано. Гектар. Ось о телефони, щоб мене не питали потім. Побачили? Спеціально встановив. Дивіться, гектар, телефони. Значить, це компанія знаходиться в одному складі в агроресурс, там, де я знімав колись відео. Це офіціальні дистриб'ютори, так що можете навіть не сумніватися. Так, значить, получив я. Ну, получив я не басту. А получив я, витягую, показую. Бо зараз це все буде в прямому ефірі. Тобто я не буду не перемотуватися, не монтуватися. Я зразу вам ось показую, от при вас вскриваю оцю каністру. Ось у мене вода стоїть 15 літрів. Ось бачок. Бачок, до речі, у мене спеціально для гербіцида. Це ось, ну, ви бачили, що я працюю лексом. А це сюди я поставив новий акумулятор 14 амперний від мотоцикла. І ось Форте тепер в строю. Я цим працюю. А у вас, якщо один оприскуватель, не забувайте його мить після кожного оприскування. Якщо ви працюєте гербіцидом, обов'язково треба добряче промити, чуть ли не з моющим туди каплю. Бовтонули, ви видули ось у цю штангу, все, щоб у вас ви потім не пішли з цим після цього всього робити по винограду з фунгіцидами чи акарицидами, щоб не було халепи. Значить, дивіться, чого Галант, а не Баста. Пояснюю, того що це в три рази дешевше. Показую вам і розказую, яка різниця між ними. Дивіться, значить, оце ось. Я прямо з каністри вам показую. Галант, глюфосинат амонію. 150 грам на літр. Побачили? Це діюча речовина. У Баста це, дивіться, каністра ось. Що на каністрі написано, не знаю, вам, мабуть, ну, видно воно. Укравіт. Вітчизняний виробник. Чи виробник, чи розливант, різниці немає. Ну, тобто це якби в нас в країні розливається.
Значить, Баста це, скажімо так, гербіцид-десикант фірми BASF, Німеччина. У нього діюча речовина. Ось о, глюфосинат амонію 150 грам на літр. Так само можете заходити читати на сайт виробника. Це по Басті вам розказую. А тільки Баста вона коштує от 9800 со скидкою 10 200 каністра 10-літрова. Щоб ви розуміли. Тобто вам літр обійдеться, навіть якщо отак от взяти на розлив і розлить, ну, в районі 1100 гривень. Оце літр буде вам Басти. От. Ще є один інтересний гербіцид, який, скоріш за все, я ним попрацював. Да? Це гербіцид Lifeline UPL-овський. Там діюча речовина глюфосинат амонія, тільки вже не 150, а 280. І в нього так само йде, <laughs> це так само контактник, вони всі контактники. Це я вам називаю три вида, ну, різних виробників. Німецький Баста, UPL це буде чи Франція, там, чи Бельгія, не знаю, чи іменно там розлив. Ну там все те саме, тільки 280, ну в два рази сильніший. Там навіть виробник заявляє, він і по нормі в нього в два рази менше. Так само він йде по соняшниках, по сої, та й по садах, виноградниках. Усе це записано, можете подивитися, ну, заявлено у виробником. Що в Галант, Укравіт заявлено, що у Баста заявлено, що у Lifeline заявлений УПЛовський. Все воно працює по садах, по ягідниках. Так що це все контактники, коріння він не вбиває. Якщо не попадає оця речовина на листя, тобто на молоді, на поросль, допустим, нічого деревині не буває і якби ніякого скручування листків, нічого не відбувається на винограднику. Вже я провіряв вам на камеру, не буду бігати і показувати 150 разів. Хочете вірте, хочете не вірте. Читайте у прайсах ну, заводів виробників, що вони заявляють. Значить, ставлю камеру на штатив, от вскриваю каністру при вас, наливаю туди воно, колотю бігом, заправляю в бачок і йду при вас в прямому ефірі, поливаю тут, що ви побачите, буду поливати. Завтра, напевно, в таке ж время я вам показую результат. От і все.
Так що якось оце отак. Зараз вскриваю каністру при вас і все вам показую, як воно, щоб не було ніяких недомовок. Значить, дивіться, у мене ось є шприц, він до 350 мг. Зараз ну, в мене в відрі 15 літрів води набрав, каністру вскриваю при вас. Вона ще не вскривалася і тільки з почти приніс. Ого. Дивіться, вона ще й запаяна там, воно, гляньте. Бачите, ось. Зривати треба. Ближче піднесу. Дивіться. Бачите, я кришку відкрутив, а тут воно запаяна ще ця горловина. Зараз вскриємо. Ого. Ножа треба, не вскрию я так. Значить, дивіться. Показую. Я просто маленький отвір зроблю. Не буду я тут зараз. Воно, там є фольга під тим, є воно пленка ще якась і як корок. Я ось зараз устромлю туди, дивіться, і от беру з каністри 150 грам. Набираємо. Ну, тобто 150 міліграм. Все, при вас набрав. Дивіться. 150 міліграм. Виливаю я ось сюди у відро. Ось. З полоскою. Свій мірний шприц, все, нема. Убираємо каністру. Колотимо. Все, розколотили. Жидкость похожа така, ну, світла. Геть, ну, бачили, да, який колір? Та й раундап такий. Да, тільки не здумайте раундапом вообще підходить даже до виноградника, не то, що там що-небудь бризкать. Бо листки будуть як гусячі лапки. Я спеціально бачок поставив, щоб він тут на землі, бо я зараз все одно буду тут обробляти.
Я просто не хочу монтуватися, бо це займе довго час і тоді відео вийде там біля 12 ночі. Для чого воно треба? Мені вам треба показати у прямому ефірі, що ось я зробив оце при вас. Щоб ви не сумнівалися. Це особливо касається тих, хто написався на список. Ну, мені на список. От я вам показую, що я роблю те, що і вам рекомендую. Нічого друге за кадром я не роблю. Так, тепер ставлю я цей бачок, воно на помост, зараз на оцей. Убираю телефони свої. Ставлю бачок. Надіваю рукавички. Ось о. Руки в мене сухенькі, я нічого не попадало мені на руки. Мало ли. Так, надіваю рукавички. Маску я надівати не буду по тій причині, що я все одно бризкаю в землю, а не вверх. Ось о, маска також. Ну просто мені незручно буде і. Бо я камеру зараз буду брати з собою. Так, значить, дивіться. Надіваю бачок. Все. Надів бачок, знімаю камеру із штатива і показую, що ми будемо обробляти. Дивіться, значить, стоїть ось персик у мене. Ось о, куча каміння, персик, бачите? Бур'ян. Тут лобода воно є. Є. Мишій. Усе тут є у камнях. Зараз ми оце все. Дивіться, бризкаю спеціально, обробляю ствол. Дивіться. В каміннях оцю траву я обробляю. Ствол, як бачите, мокрий. Ніяких секретів тут немає. Поки так, далі обробляємо. Отут ось оці у каміні. І оці ось, дивіться, в мене тут біля теплиці щириця, амброзія ось є. Є тут ось коврик.
От зараз ми провіримо це все діло. Як воно буде працювати. Завтра ми це все побачимо. Липучка ось. Так, це ось у мене росте міндаль. Вайро. Обробляю, дивіться, на ствол попадає. Воно, бачите, мокрий ствол. Вище возьму по стволу. Тут бур'яни, які хочете. Є. Іменно в цьому ось кусочку. Тут ось і амброзія здорова. Тут не маленькі бур'яни, бачите, які вони. Так, тепер сам газон. Ось вже дивіться, яке коло лежить на 3 метри. Персик пішов. Попало на ствол. Ну я так, поки примірно буду, щоб не затягувати відео. По стволу працюю, дивіться. Повністю. Так. Персик ми провірили. Тепер дивіться, ось слива. Бачите, дивіться, починаю із ствола. Спускаюся донизу, оцей віхоть обробляю і все кругом сливи. Слива киргизька чудова. Тоді я буду вже підправляти пізніше, щоб було воно красиво все. Ну, поки ось отак от. І ще раз по стволу показую. Воно, ствол мокрий. Так. Абрикоса. Ось о, абрикоса Кіото. Працюю по абрикосі, по стволу. Дивіться. І приствольний круг, поки без круга, без нічого, бо мені просто треба зняти відео і все. Щоб був у нас потім завтра результат якийсь, щоб можна було щось дивитися.
Так, все, приствольний круг обробив. Далі, ага, будяк ось один є. Даже будяк у мене є, бачите, тут якось затесався. Так, попід сіткою оброблю, бо там газонокосарка не доставала. Так, це ось прошлий раз обробляв. Дивіться, поросль ось є, бачите? Дивіться, що з неї, з цієї порослі. І яка, ну, бур'ян який. Давайте ще додамо таким. Візьмемо ширший круг. Зараз оце вберемо. Ось до плити, до бетону. І ось бетонна плита лежить. Далі на бетонній плиті нема нічого. Ось ми побризкали. Так, зробили таке діло. Десь я бачив ще поросль. Зараз знайдемо, де вона. Ага, ось о. Дивіться. Ось. Бачите, показую. Работаємо. І воно кущ, ось о прямо. Де я зараз бризкаю, ось о. Поросль. Це персик Сатурн. Обробляємо і поросль, і сам ствол у персику воно. Так, є таке діло. А телефони розриваються. Так, далі. Це перкоча Ромео. Так, обробляємо перкоча. Обробляємо ствол. По стволу попало. Оці віхті. Так, все є. Так, ось у мене ще поросль, дивіться, груша, ось, гляньте, знизу поросль якась, бачите? Це груша Міленіум. Так, працюємо по порослі, дивіться. Обробив поросль, обробив штамб. Так, є таке. Куди далі йдемо? Ось ще одна груша. Тут ось є, теж воно бачу, одна поросль, воно є маленька внизу. Обробляємо. Заодно там ось є і цей хрін росте.
Так, є таке діло. Так, а ну-ка, зараз підемо в цей садок ось рядом. А тут ось ще ми не заганяли мотоблок, дивіться, яка амброзія тут і. Тут що хочеш. Штамп яблуні обробив. Так, є. Ось ще, дивіться, островок такий получився. Єсть. Тут ось, що осталося було з прошлого разу, бачите? А тут ось я не обробляв ці два стовба. Зараз обробимо. Єсть. Все, єсть. Так, ну виноград там зелений, геть ців. Не буду я те робити. Тут де попропускав. Так, зараз ще оброблю по коврику. Тут ось у мене я підв'язав. Дивіться, степлером воно зайшов і ось лежить мій ковпак. Зараз я ковпака надіваю на нього, на цю фушку. Малий ковпак, треба длінший. Ладно, я так помаленьку. Щоб ви бачили просто. По коврику. Ну, коротше, акуратно я пройшовся тут. Тут я обробляв коврика, дивіться, нема нічого, бачите? Голо. Тут я теж коврика обробляв. А тепер ось тут, ось, де я знімаю, де я знімав, де откуда ми починали. Дивіться, тут ось всі взнаєте. Коврик, мішій, чи кажу мішій, ця щириця. Заодно штамп, дивіться, пролив, бачите, по штамбулю.
Оце буде нам уся правда і істина. Або воно працює, або не працює. Чи стоя Басту брати за такі дурні гроші, чи може цим обійдемося. Все, закончив. Бачок вибризкав. Ще по цьому бризну. Все, нема. Так, виключаємо. Все, я відпрацював, знімаю я з себе цей. Ну що, тепер до завтра, до зустрічі. Ждемо. Я завтра вийду і покажу оце все, що я тут ось обробляв. От. Оцим ось препаратом. От так от. Значить, по стоїмості. Я вам сказав, що, допустим, я назвав вам ціни: Баста стоїть від 10, там 10 200, по скидці там я бачив було 9 800. Значить, Lifeline стоїть, це за десятку. Цей Lifeline стоїть 8400. От. І Галант я получив тільки що. Це треба в додаток заходить. Короче, 4 з лишнім. 4 там з копійочками. Короче. Значить, у розничній торговлі 100 грамова Галанта стоїть 65 гривень. 100 грамова. Значить, літрова Галанта стоїть від 550 гривень, як вам повезе. 550, 700, це саме дорожче. Це я, ну, заходите в інтернет, набираєте Галант купить літр і дивитеся ціни. Значить, срок годності в нього 3 роки, гарантійний заводом, виробником, ось вказано. От. Срок придатності 3 роки з дати виробництва. Дата виробництва в нього ось ось зараз. Ось о, 24, 04, 24. Тобто, ну, чуть-чуть більше року йому. Ще 2 роки він працює робочий. Да? Значить, я предложу, наверное, ну, за літр, ну, гривень 400. Десь отак. Так що думаємо, можете самі перепровірити цю всю інформацію. Короче.
Ну, якось так. Ждем. Ждем до завтра. Все, на цьому все. Там все добре. Завтра встрінемося, я покажу вам. Вечором. Ну, може, не вечором. Після обід воно вже буде видно і понятно. Бо це працює дуже швидко. Це вам не раундап, який там буде. Ну, раундап він системник, він убирає і корні, і, коротше, все. Тобто виноград забере вместе з усім. З листям і з корнями. А цей ні, цей тільки по штамбах, по винограду взагалі безопасний. Ну, завтра я вам покажу, не хочу вже затягувати сьогодні і так. Завтра покажу там, де я раніше обробляв, там все видно. Все.